Привіт, я Марина, і це блог про моє життя, комфорт та розвиток. Приємного перегляду!
Чо плаче Маня? Манечка, кс-кс-кс. Пошли, пошли. Манечка, чо Маня плаче? Чо Маня плаче? Ти хотіла, щоб тебе гладили, кисюш. Кися. Тимофей! Мені дуже подобаються квіти. От у мене з'явилися вдома ці квіточки, у мене одразу настрій так піднімається, на них дивлюся, мені дуже приємно якось. Я зараз хочу трошки змінити свій догляд за волоссям, аби воно стало трошки краще. У мене таке прохання, якщо у вас є якісь поради щодо догляду, або ви знаєте якісь такі фішечки, то напишіть мені, будь ласка, в Директ. Я робила опитування в інстаграмі собі, ще прохання до вас. <laughs> Напишіть, ютубочні мої підписники. Квіточкам вже трошки погано. Та йо-моє! Кисюнечка. Я хотіла якраз застелити постіль, але, мабуть, не треба. Тут її вже зайняли інші персонажі. Кисюня. Я трошки захворіла, я думаю, було чутно по голосу. Мені зовсім не хотілося займатися англійською, але я собі поставила за мету, що я хочу регулярно почати займатися англійською. Я почала займатися з Duolingo, і я бачу вже, наче це просто як додаток, наче воно як в формі гри, це все. Але мені це, я відчуваю, що це мені вже допомагає, що я вже там краще якось розумію слова, і в принципі це краще, <laughs> ніж нічого. Аніж просто сидіти і думати, блін, а як я вивчу англійську, якщо я взагалі не займаюся. І сьогодні я взяла приватний урок, і я хочу займатися далі з цією вчителькою, з цим педагогом. Вона така, ну як мені вона сподобалась, вона комфортна, І вона сказала, що я коли записувалась на уроки, я сказала, що ну прям ну ноль, ну просто ще нічого не знаю, просто ще ну не альо. Але ми з нею позаймалися, і вона така, типу, ну, у вас не нульовий рівень, у вас нормальний рівень. І я намагалася розмовляти з тим багажом знань, які в мене є, те, що я сама там навчалася, те, що там десь щось я пам'ятаю зі школи, те, що, ну, справді, те, що <laughs> як ото, я намагалася навчитися сама оце півроку, яке було, там інколи раз в місяць, раз на 2 тижні, щось трошки там на англійській мові. І просто в мене був такий блок, що не могла розмовляти. В принципі, я бачу людей, у яких прямо от нуль, але вони намагаються якось зв'язати слова, пояснювати на пальцях, але в мене немає цього такого відчуття, що я хочу от розмовляти. У мене наче отак от стоїть блок, я розумію, що я знаю це слово, це слово, як пояснити в цьому временному проміжутку, але я цього не роблю. У мене стоїть оцей от блок, і у мене була задача саме себе як розговорити, щоб не просто вивчити слова як по табличці, як що казати правильно, а саме от навчитися розмовляти. І на цьому уроці я от намагалася не те, що не, я точніше старалася не боятися сказати щось неправильно. Старалася сказати, як я можу, описати якось іншим словом, трошки не таким формулюванням, але справді я намагалася, і в мене це виходило, і я така: вау, вже до чогось йду. І ми будемо займатися або раз на тиждень, або 2 рази на тиждень, і я так от потроху буду йти до своєї мети покращення англійської мови.
Мій творчий простір. І помічники.
Чи як там звуть тих, хто займається медійкою. Причому це працівники влади, ну, яка ж прям відома своїми навичками роботи в медіа.
Мене придавили. Мені треба робити справи, які собі запланувала. Але мене придавили. Мені подобається ця блогерка. Посилання залишу, фу, блін, в описі, коротше. Вот.
Ні, я нікуди не їду. Це я привезла речі зі своєї квартири, бо, скоріш за все, я буду звідти переїжджати. Бо робота, через яку я, в принципі, жила в Харкові, я, коротше, звільнилася звідти, тому що мені там платили просто, ну, мізер, мені не вистачало навіть, якби я купувала кожен день каву, мені б не вистачило на місяць, щоб ви розуміли. І там, коротше, свої заморочки. Ну, я не буду багато розповідати. Причини були не тільки в малій зарплатні, але все ж таки, я пішла звідти і, в принципі, я навіть не знаю, підходить чи мені цей формат, що я кожен день каталася, в мене взагалі не було часу, взагалі ні на чо, ні на чо, ні на що. От в мене завжди була така ціль, мрія, аби розвивати свої канали: інстаграми, тіктоки, ютуби. Але в мене просто немає часу. Я просинаюся, одразу біжу там на маршрутки, електрички, одразу моє тренування, і просто те, що я навіть робила в цей період сторіси, намагалася хоч якось вести свої соцмережі, це вже така велика перемога. І зараз, от поки я взяла собі такий як відпочинок, таку міні-відпусточку, <laughs> чи як це назвати, я хочу зайнятися більше ютубом, більше інстаграмом, більше блогінгом. Це таке от слово, не знаю, професійно, чи як правильно сказати, бо це більше як саме мій особистий блог. І я хочу робити це просто більш регулярніше, тому що раз на тиждень, коли у мене там трошки просвітився вихідний, ну це не діло просто. <laughs> Сьогодні середа, будні дні, але в мене вихідний. У мене просто, як завжди, закінчилася пам'ять. Зашибись. Котик.
Решила приготувати картошку з грибами жарену на ужин. Вже прийшли батьки, ми зараз будемо вже вечеряти.
Раз там не то, я там, ну, похоже, різьба, воно десь так.
Манечка.
Треба, щоб
Все молчать.
Ведется видеосъемка, всем молчать. Сідайте.
О, блін, я забула, що я пишу влог. І я планувала собі зробити фоточки з сонячною закатною лампою. Я їх зробила. Ще я планувала зробити відео, і рілси, тіктоки, такі всі штуки. Для мене воно дуже сильне. Воно характеризує мій певний період в житті, який зараз вже пройдений. І я пишаюся те, що я пройшла цей важкий період. Аби мені не було складно, але я його пройшла. І я дуже рада, що я тоді прийняла рішення своєю головою. Тобто я керувалася не почуттями, а саме головою. І це було правильне рішення. Тому інколи, знаєте, треба і головою також підключати, бо я така емоційна і керуюся більше на відчуття. Але все ж таки якийсь момент себе зупиняю і така, блядь, подумай головою. <laughs> І от це той момент, коли подумала головою, і зараз я розумію, що це, ну, я завжди сам знала, що це правильне рішення, але все ж таки інколи, знаєте, накриває ця от хвиля емоцій, і тобі дуже погано, і така, блядь. Але ні, це правильно все було.